В грудні дві тисячі двадцять четвертого року Банк Канади знизив відсоткову ставку на п'ятдесят базових пунктів або на піввідсотка. Як це вплинуло на ринок нерухомості? Вітаю, друзі, з вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century twenty-one Advanced Realty. І сьогодні ми будемо говорити про продажі, ціни, е, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про все це вже за мить. Дочекайтесь. Е, потрібно зазначити, що в своєму відео я використовував тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Е, спочатку я би хотів, е, показати діаграму, на якій вказано, е, продажі в січні, е, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року до, е, січня дві тисячі двадцять п'ятого. Е, як бачите, найбільше продажів припало на дві тисячі двадцять перший рік. Е, що стосується дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого, ми бачимо деякий, е, зріст в порівнянні з двадцять другим та двадцять третім роком. Як і в попередніх відео, ми, е, будемо говорити, е, про продажі в кожній окремій групі. Е, звичайно, ми почнемо з найбільшої групи, це є окремі будинки Residential, е, Detached. І їх було продано, е, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року двісті сімдесят чотири. Е, Active listing, тобто активних пропозицій, було чотириста п'ятдесят шість. Та середня ціна продажу склала чотириста двадцять чотири з половиною тисячі в середньому. А якщо ми подивимося на минулий рік, то кількість активного, активних пропозицій зменшилась на двадцять два відсотки. Е, продаж, е, кількість проданих також впала на п'ять відсотків, але щодо ціни, то вона піднялась на шість відсотків. Бачите, в минулому році було майже чотириста тисяч. Також, якщо ми глянемо на п'ятирічний період, то, в принципі, кількість, е, продажів, кількість активних пропозицій була така сама. Е, кількість продажів дещо зменшилась на сім відсотків, але ціна зросла на сім відсотків. Наступна група — це є, е, спарені будинки, Residential Attached. Е, активних пропозицій у січні дві тисячі двадцять п'ятого року було сто тридцять чотири.
Е, кількість проданих тридцять сім та середня ціна, за яку були продані, бу-, складала трошки більше, ніж триста шістдесят чотири тисячі. Якщо ми знову-таки глянемо на рік, е, назад, на аналогічний період, то бачимо, що кількість активних пропозицій була сто двадцять дев'ять, тобто в тому році ми маємо більше пропозицій. Щодо кількості продажів, то вона дещо впала на три відсотки, щодо ціни вона теж просіла на майже дванадцять відсотків. І знову-таки, якщо ми звернемо увагу на п'ятирічний період, е, то кількість, е, продажів впала приблизно на десять відсотків, але ціна зросла на сім відсотків. І нарешті третя група житлової нерухомості – це кондомініуми. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року ми бачимо наступні цифри. Кількість активних пропозицій двісті тридцять одна, кількість продажів дев'яносто шість та середня ціна склала приблизно двісті тридцять дев'ять тисяч. Що, які, е, цифри були в минулому році? Отже, ми бачимо, що кількість активних пропозицій, е, була, е, більшою на дев'ятнадцять відсотків, але кількість продажів, е, в цьому році склала на тринадцять відсотків більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Що стосується ціни, то ціна в січні цього року дещо просіла на чотирнадцять відсотків. І знову поглянемо на п'ятирічний, е, цикл, бачимо, що кількість, е, активних пропозицій впала в цьому році на вісімнадцять відсотків, кількість продажів зросла на три відсотки, але ціна в загальному просіла на чотири відсотки. Зараз, е, ринок, е, нерухомості проходить через такий період турбулентності. З одного боку, ми бачимо зниження відсоткової ставки, також, е, зниження іпотек, як фіксованих, е, так і, е, плаваючих. Але з іншого боку, існує небезпека тарифів з боку Сполучених Штатів, що може ускладнити економічну ситуацію, а відповідно, е, може бути зростання інфляційних процесів, і ринок, е, таки, е, ставиться під ризик стабільність ринку. Е, наступне засідання Центрального банку Канади відбудеться дванадцятого березня, і, як вважають деякі фахівці, що можливе, е, чергове зниження відсоткової ставки. Як воно буде, побачимо. Е, з вами був Borys Lehkar, Realtor з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо вам сподобалось це відео, е, ставте лайки. Якщо у вас є якісь питання з нерухомості, будь ласка, телефонуйте, з радістю відповім. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.